Марина сиділа на дивані і розглядала свої дитячі фотографії. Колись вона не любила на них дивитися, бо вважала, що мама її негарно підстригла. У всіх дівчаток її віці були довгі красиві коси, і лише вона одна мала коротку стрижку. Коли Марина виросла, то на зло усім, а особливо мамі, відростила собі довге волосся, яким дуже пишалася. Дитинство закінчилось, Марина поїхала з дому вчитися в інститут, і з цього моменту почалося її доросле життя, якому вона могла робити все так, як хотіла вона сама. Марина була дуже наполегливою у навчанні, закінчила інститут з червоним дипломом, знайшла гарну високооплачувану роботу, заміж вдало вийшла. Все у неї добре було. Але от в село до батьків вона їздити не любила. Їй постійно здавалося, що батьки їй не додали і що саме через них їй тепер доведеться йти такою важкою дорогою до успіху. Та мама з татом жили собі в селі і нічого в доньки не просили, навпаки, намагалися їй допомогти домашніми продуктами, але вона не хотіла від них нічого брати, гордою була, казала, що вона сама собі все купить. Ситуація погіршилась, коли 3 роки тому раптово не стало батька. Мама тоді важко переживала втрату близької людини, а потім стала хворіти і в результаті майже злягла, так що з хати майже не виходила. Дитячі образи Марини тоді відійшли на задній план, і вона, порадившись з чоловіком, забрала маму до себе. У них квартира велика, місця всім вистачить. Літня мама Марини не хотіла покидати свою домівку, але у неї не було вибору. Донька настільки зайнята, що не зможе переїхати до неї в село, а без сторонньої допомоги обходитися жінці було з кожним днем все важче. Марина поселила маму в невелику, але світлу і затишну кімнату, вигляд якої з вікна був у сад. Марина сподівалася, що мамі так хоч трохи легше буде пережити переїзд. Літня мама з однієї сторони була щаслива, що донька не залишила її напризволяще, а з іншої вона навіть боялася з своєї кімнати вийти, щоб, бува, щось не зробити випадково не так, адже у Марини квартира нагадувала хороми якісь. Від непривички бабуся кілька разів забула в туалеті спустити воду, і донька її вичитала за це, сказала, що їй перед чоловіком і сином соромно буде, якщо вони це побачать. Їла старенька теж окремо від них. Їй не завжди вдавалося пережувати великі шматки м'яса, які Марина уклала в суп чи в рагу, тому бабуся воліла їсти тоді, коли вся родина вже встане за столу. Одного разу до Марини підійшов чоловік і попросив, щоб на наступний раз вона зварила суп не з м'ясом, а з фрикадельками. «Не ображайся, кохана, всі твої страви чудові, але мені так буде смачніше», – сказав чоловік. «Та й твоїй мамі, впевнений, це сподобається більше», – додав він. Вперше в житті Марині стало соромно за себе. Вона зрозуміла, до чого хилить її чоловік, тільки картала себе, чому вона сама не здогадалася, що мама може їсти лише фрикадельки, а м'ясо їй просто нема чим жувати. Відтоді Марина дуже змінилась. Вона пригадала, як в дитинстві мама готувала для неї маленькі парові котлетки і робила найсмачніше в світі пюре, а ще пригощала тертим яблучком. Тепер всі ці страви Марина готувала з любов'ю для своєї найріднішої матусі і наполягала на тому, що мама обов'язково має сидіти з ними за одним столом.
Від такої кількості теплоти і турботи бабуся пішла на поправку, навіть стала сама виходити під під'їзд на лавочку. А одного разу Марина таки наважилась почати незручну розмову і задала питання, яке не давало їй спокою багато років. «Мамо, а чого ж ти все дитинство мене так коротко обрізала волосся?» Старенька опустила очі, і їй наче соромно було. «Розумієш, Маринко, я щодня на роботу рано вранці виїжджала, коли ти ще солодко спала. Мені не хотілося тебе будити, щоб коси заплести, адже ти ще годинку-дві могла поспати. І не хотілося, щоб ти в школі була з неакуратною зачіскою, а тато не вмів заплітати коси, тому я й вирішила, що єдиним правильним рішенням буде тебе підстригти», – пояснила мама. Марина обійняла маму, зняла з неї хустку, принесла гребінь і гарненько, дуже бережно її зачесала. «Матусю, ти тільки живи, живи довго, бо це таке щастя бути дитиною, а все решта не має значення. Бережімо своїх батьків, поки ще маємо таку можливість».